Внизу троєчки, троєчки. Оп, оп, троєчки.
Давай зі мною, Настя.
Так. Добре, є все. Двох можете присісти. Давай, давай, Владик, присідай ще. Поїхали, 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 поїхали. Elephant з м'ячем. Elephant and ball. Браво, дивіться, молодець. Молодець, це був слон, правильно, молодці, поїхали.
Тільки ніхто хобот не показав.
Поїхали.
Не надо хобот показувати.
Поїхали. Бик з м'ячем. Бик з м'ячем, швидко, швидко. Швидко, бик. Добре, молодці, погнали.
Макар, підійди до мене, Макар.
Погнали. Добре. Cat and ball. Cat and ball. Cat and ball. Кіт з м'ячем. Кіт з м'ячем, Макарчик, це не круасан і не чіпси, це кіт. Поїхали. Молодці, браво, браво, браво. Працюємо, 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 працюємо. Добре, добре. Четвірочки зібрали. Четвірочки зібрали. Браво, браво, ти вже п'ятий, да, п'ятий. Все, двоє, двоє присіли. Нічого, нічого, синочок, присів, присів, повертайся, повертайся.
Не дякуйте.
Нормальний настрій має бути, нормальний. Так, поїхали вже, не вистачає, що мені ще. Давайте птах з м'ячем, птах. З м'ячем, як птах. Браво, поїхали, молодці. Дуже непогано. Непогано зібрались у двуєчки. Двуєчки. Швидко.
Бодь, до мене можна, Бодь.
Швидко. Добре, так. Ти там трошки вийшов зайвий, да? Присідай. Нічого, нічого, нормально, нормально. Поїхали. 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 Рухаємося, рухаємося, рухаємося. Рухаємося.
Зранку?
Elephant and ball.
Слон.
Elephant and ball. Да, добре, молодці. Поїхали далі. Поїхали. Все, в мене вже так само англійський вичерпаний.
Пік, пік. Свиня.
Окей, граємо, давай. Pig and ball, pig and ball. Pig and ball. Свиня, як свиня робить? Як свиня робить? О, отак робить, носом риє. Поїхали, молодці. Молодці, поїхали.
Василь, ви це саме головне забули.
Що?
Обезьяну.
Да.
Давайте, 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 ще рухаємося, рухаємося, рухаємося. Давайте, давайте, так, молодці. Обіз'яна з м'ячем, не з гранатою, з м'ячем. Добре, добре. Обіз'янки у вас непогано виходять, молодці. Поїхали, рухаємося далі. Рухаємося далі. Так, молодці. Дивіться, тепер робимо ще наступне. Робимо ведення і розворот під себе. Робимо і слухаємо далі. І зібрались у четвірочки.
4!
4, швидко. 3, 4. Давай, давай, не вийшло, не вийшло. Там троє, всі трьох разом з Сережею присіли.
Що ви делаете, вот?
Присіли, підставили трошки тренера, поїхали.
Ну побачив, сразу підійди. Так я буду присідати тепер.
Поїхали з розворотом під себе. З розворотом під себе. Так, давайте, давайте, давайте. Так. Добре, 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 добре. Рухаємося, рухаємося, рухаємося.
Чаще під себе, чаще, чаще.
Так, давайте, давайте. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. У двоєчки зібрались. Двоєчки, двоєчки, давай, давай. Ні, там не встигаєте. Синочок, постійно, постійно запізнюєшся. Якщо двоєчки когось купив і вже тримаєш, поняв, поїхали. Поїхали, розворотики, розворотики, розворотики. Так, давай, давай, давай. Так, добре, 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 добре. Ящерка з м'ячем. Ящерка з м'ячем. Як вони то роблять? Добре, молодці, молодці, поїхали. Ну, все більше нагадуєте партизанів. Давай, поїхали, поїхали, молодці. Молодці.
Я вмію. А я прошу.
Орел з м'ячем, орел. Гордий орел, як крилами маха. Добре, молодці, поїхали, поїхали далі, рухаємося. Рухаємося далі.
Я сказав.
Рухаємося, молодці. Так, пробуємо робити фінт Зідана, хто вміє.
Я.
Добре, пробуємо фінт Зідана.
Льова по Льова по зачісці должен вміти.
Слухаємо. Макарчик, прекрасна робота в тебе, дуже чудово. Я бачу, як ти на шиї носиш. А знаєш чому? Тому що комірець хороший. Комірець тримає. Давайте, поїхали, поїхали, поїхали. Корова з м'ячем.
Корова.
Корова, як корова? Та на роги нацепили м'яч. У вас і корова, і собаки однаково. Молодці, піднялись.
І слони теж.
Піднялись і слони такі самі. Давайте, давайте, давайте. Рухаємося, рухаємося. Зібрались у п'ятірочки. У п'ятірочки рахуємо.
Ні?
Ой, Добре, тут рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Присіла оця сімочка. І ти присів. Ви вже сімох зібрались. Давай. Там п'ятеро. Ні-ні, у вас було п'ятеро, потім ще двоє добились. Давайте, присіли, поїхали, поїхали. Фінт Зідана, фінт Зідана. Фінт Зідана. Добре, добре, стараємося, стараємося. Виходить, виходить трошки краще. Молодці, молодці. Молодці. Так, добренько. Сюди всі підходимо з м'ячами, закінчили. Закінчили. Молодці, дивіться. Просторова увага у вас дуже прекрасна, дуже класно ви все показували, але трошечки ви маєте, було задача, ви маєте йти. Якщо птах, то це добрий птах. Якщо це змія, то нічого ж не покаже. Якщо то корова, то теж щось приготує. Ви всі дуже молодці, але завдання було на те, щоб ви продемонстрували свою щирість, відкритість. Це ваша особистість. Ви всі були молодцями. Я вам за це щиро дякую. Давайте поплескаємо. Молодці, браво. І переходимо тепер до тих робіт, які говорив Назарчик і Сережа, і рухаємося туди.
Давай, стаємо. Сюди перше, це як ми вчора працювали, три станції. Стаємо 8, 8, 6.
8, 8, 6.
Беремо два м'яча.
На кожній станції по 4, на крайній по 3.
Друзі, сюди 4 і сюди 4. Давай, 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 сюди швиденько, да.
Макар, там 3.
Нам один м'яч, два м'яча потрібно, два м'яча потрібно. Хто в нас ще тут один?
Давайте, давайте, трошки пришвидше, трошки пришвидше. Настрій хороший має бути.
Бачиш?
Все, тут 3 є, більше треба.
Настрій добрий, емоції.
Там 3 є, Льов, ідіть туди вже далі. Без різниці зараз хто де.
Ні. 3, 4. Сюди ще один. Кого, Льова? Давай сюди.
Нехай стає. Зараз нема різниці.
Дивіться.
Один перейдіть, будь ласка, всередину. Да. Всерединку перейди.
Нам потрібно два м'яча. Два м'яча тільки працюємо. Остальні положіть збоку. Збоку, не розбивайте, да, хай лежать збоку.
Уважно, уважно дивимося, дивимося уважно.
Дивимось на Назара.
Володь, дивись.
Соня, дивимося сюди уважно.
Тренер показує.
Розпочинаємо. Працює право.